Доброго всім дня! Сьогодні восьме вересня, Закарпатська область. Ось е, хочу показати е, груші під назвою Сокровище. Це молдавська селекція. Це якби йде один із основних сортів в моєму саду грушевому. Тут е, е, якби в мене до тридцяти дерев. Було їх близько п'ятдесяти, я садив. Але ну, двадцять дерев я перещепив, щоб, ну, щоб мати більшу колекцію різних сортів для, для швидшого плодоношення на старі дерева я то зробив. Вже цим деревам, думаю, під п'ятнадцять років. Ну, може п'ятнадцять ще немає, але більше десяти це сто відсотків. Тому так. Що можу сказати про цю грушу? Ця груша якби одна з самих кращих в моєму саду по своїх якби розмірах. Вона дуже величезна, ось моя долоня. Груші інколи бувають такі бомби, що майже до кілограма доходять. Не знаю, ну сорт дуже великоплідний, крупноплідний, плюс смак там нереально класний, вона така стає, коли полежить масляниста, дюшесовий присмак, дуже солодка. Ну, хто на базарі купляє, то кожен рік шукають нас, щоб купити знову цю грушу. Вже люди питають, коли доспіє. Так, цього року вирішив її зривати швидше, бо якби, ну, шершні залізли в садок, та й плодожерка вже починає проявлятися в деяких випадках. То думаю, інколи зривав всередині вересня, коли більше обробок робив. Тепер робив цього року мало обробок. Ось так. Груш, якби хватає, ну, не максимально, ну, є по груші вже пошкоджених тут на цьому дереві, я не знаю чомусь. Побільше тут плодожерка, бачите, шершні. А так в кроні їх є, там не видно, то сонце відбиває на них. Ось дивіться, які груші. Груші дуже величезні. Кажу. Цього сорту маю більше всього дерев. Ось дивіться, туди аж дерева. Вверх дерева вже старі. Ну як старі, не старі, ну кажу, більше десяти років. Зараз піду, дуже щось локація така. Сонце дуже б'є. Зараз від другому деревцю покажу. Ось є так, що загрузка велика, все в грушах. То Ну, вона така листя, в листю якби груші ховаються, але їх багато. Ну добре, потім нарву, зважу, покажу вагу. А влежаться хоч тиждень, то буду робити дегустацію. Так, е- дістав з підвалу грушу сокровище чи скарб, кому як подобається. Е- що хочу відзначити, груша почала вибірково достигати. Е- завтра думаю вивозити її на ринок. Тому думав, ліпше зніму якесь відео. Ну, вже повторююсь, відео говорив, що це для у мене в моєму саду це сорт номер один. Він якби в мене ну, ну, і для себе, і, і для ринку, бо це в мене самий ходовий сорт, його на базарі частіше всього, ну, не то, що частіше всього, а, а без проблем я його продаю. За два дні можу продати спокійно більше тони цієї груші. Ну, це вже якби за десять років на практиці перевірив. Тому так, по смаку зараз буду говорити. Зрозуміло, що груша смачна. Є форма груш і така. В основному вона така, якби, ну, буває роки, вже казав, що це оржавлення <laughs> зовсім практично немає. Буває, що воно, ну, того року у мене було повністю покрите цим оржавленням грушки. Так. Цього року, не знаю, може заморозив багато форми і такої. Ось така вона буває, бочковата. Ну, так. Вибірково, кажу, вже достигає, коли ось достигає таке гарне. Знаю, як камера передає солом'яно-жовте забарвлення. Е, груша, ще трохи розкажу, вона ще дуже добра тим, що ця груша майже не осипається. Навіть при перестиганні на дереві вона дуже довго висить. У мене плодів на землі практично ніколи під цією грушею немає. Тому що, тому кажу, це для промислових е, садівників, хто вирощує на продаж, то це над цим сортом також вважаю, що слід ну, подумати, спробувати посадити, бо дуже і для себе це, кажу, дуже смачний сорт. Ну, мені, якби на мій смак, дуже він подобається, один з кращих.
Тому так. Зараз е, поважу трохи, покажу. Звісно, е, тут, е, може, ну, десь були якісь і <laughs> більш дрібні. Ну, я це не вибирав, це взяв маленький ящичок, бо в основному в мене ящики більші, я там то, думаю, винесу саме там маленький, який я знайшов. То так, накинув трохи там ще більших, яких побачив, бо, кажу, цієї груші в мене багато, то, то так. Зараз буду зважувати, ось, показую ваги. На вагах нуль. Так, нуль. Ось буду шукати спочатку самі малі. Ось. Не знаю, як там видно. триста сорок два. Дуже у нас сонячно сьогодні, то не знаю, як вибрати. триста сорок сім. Ну, ось така ще маленька. двісті вісімдесят. Ну, доважити трохи більше вже, щоб показувати. Тут на вагах скачуть вагиці. чотириста п'ятдесят вісім, чотириста сімдесят, шістсот вісімнадцять. Ну, не бачу сенсу далі зважувати, тому що, якби зрозуміло, що груша велика, не дрібна. Тому так, зараз розріжу, покажу, яка всередині. Ось розрізав одну грушку сокровища. Ось так вона виглядає, така світло-кремова. Здавлю, соку тут тече, дивіться, дуже багато. Це груша соковита. Відкушу на смак. Що скажу, грушка просто тане в роті. Дуже, дуже гарний смак.
Як на мене, це знахідка молдавської селекції серед груш. Думаю, що кожному треба посадити хоч одне дерево такої груші. Коли, коли на ринку, на базарі купляють люди, навіть старі, то вони кажуть, що це у них колись смак з дитинства такої груші, завжди, завжди про це говорять. Ну, тут є, як я вже часто повторював, що і дюшесовий присмак, цукру в цій груші дуже багато, вона дуже солодка, може така дуже-дуже маленька кислиночка, прям невідчутна. Вона серед, ну, є у мене там і Бере Дюрандо, і П'єр Корнель, також великі ці груші. Але е, там смак якби не такий насичений, як всі. Цієї груші смак такий більш складний, ну дуже вона смачна. Це треба скуштувати. Шкірка не відчувається, вона така тоненька і можна ось, я показав, ти чуть-чуть трогаєш так ось ногтем, вона знімається. Ну, прям не відчувається вона при поїданні. Бо я, ну, в основному на грушах груба шкірка буває. Ця шкірка така зовсім невідчутна. Кажу, повторююсь, дуже-дуже вдалий сорт. Можу радити кожному, це, це кажу, це супер сорт. Кажу, не знаю, проблем я з ним ніколи ніяких не бачив. Ну, не було в мене проблем. Тільки стандартний захист від плодожерки. Цього року я слабий зробив, досить є багато пошкоджених плодів. Але то таке, ну, це вже людський фактор, як кажуть. Тому так, раджу кожному. Це, кажу, улюблений сорт нашої сім'ї, а кожного смаки різні, треба скуштувати, спробувати, то тоді зрозумієте. Ну, кажу, на, на базарі в мене цей сорт не затримується, я завжди його легко продаю, ніколи з ним по самій високій ціні і завжди більше, ніж на базарі інші груші, інколи і на п'ятдесят гривень я ставлю вищу ціну за ринкову. І без проблем я його продаю, кажу, як є. Тому так. Дякую за увагу.